Доброго ранку. Дякую, отче. Дякую хорові за прекрасний спів. Сьогодні я хотів би поговорити про... Ні. Знаєте, про що ніхто не хоче говорити? Про ненависть. Я добре знаю, що таке ненависть. Вона народжується тут, глибоко, в животі. Вона визріває, бурлить, а потім піднімається. Вона піднімається так швидко, як вулкан, і потім вивергається гарячим потоком. У ваших очах палає вогонь, зуби ви зціплюєте так, що вони ось-ось тріснуть. Я ненавиджу тебе, Господи! Ненавиджу! І не кажіть, що ви не промовляли цих слів. Промовляли. Ми всі їх промовляли, коли переживали невимовну втрату. Сьогодні з нами батьки, які пережили цей біль. Найстрашніший біль від втрати дитини. Якби вони зараз піднялися і прокричали ці страшні слова ненависті, чи докоряли б ми їм? Я ні. Я розумію їхню ненависть. Усвідомлюю її. Це Божа кара. Жорстокість, її важко інакше сприймати. Мій батько помер в 43 від серцевого нападу. Коли він помер, я підняв голову в небо і промовив жахливі слова. Адже він був такий молодий, енергійний, сповнений мрій. Чому, Господи, забрав його у мене? Насправді я не знав ні його, ні його мрій. Він був тихий, мовчазний, майже непомітний. Моя матір його зневажала, а матір моєї матері його ненавиділа. Може, й добре, що він помер молодим. Але з цього вийшла нецікава проповідь. Погодьтесь. Я плакав, я кричав. Чому, Господи, я не можу не відчувати до Тебе ненависті? Чому Ти забрав у мене того, кого я любив і поважав більше за все на світі? Чому я ненавиджу і не розумію тебе за це?
У Біблії сказано: люби Господа всім серцем своїм. Не осягнути тобі його намірів своїм розумом. Не осягнути тобі його намірів своїм розумом. Господь просить любити його попри власне неуцтво. Зрештою, що це за віра така, яка не здатна витримати випробування? Ми ніколи не дізнаємось, чому Господь забрав у нас Джесіку, мого батька і всіх інших. І хоч Бог дав нам небагато відповідей, Він дав нам любов. Тож я молюся тобі, Отче. Прошу зміцнити нашу любов до Тебе і дарувати тепло своєї любові Дінові та Лієн. І допоможи відкинути ненависть і щиро відчувати любов до Тебе, а не своїм розумом. Амінь.